Вітаю всіх! Пропонуємо щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на тринадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня дружні. Проте, можливо, буде в цей день багато метушні, біготні. Також, можливо, навіть якщо ви не вважали за потрібне, обставини можуть складатися таким чином, що ви будете змушені діяти. Також хтось може отримати новини або звісточки, які зможуть викликати у вас якесь хвилювання, а також можуть змінити всі ваші плани. А якщо ви планували зустріч і вона у вас не відбудеться, то на ті обставини вплинути у вас можливості в цей день не буде, тому що причини будуть не залежати від вас. А також для когось, можливо, буде так, що ви можете отримати в цей день навіть те, чого ви не очікували. Ще варто звернути увагу на стан свого здоров'я, тому що можете відчувати погіршення стану здоров'я або, можливо, у вас просто буде мало сили для того, щоб ви діяли, тому що енергетика буде послаблена. Тож основна тема – перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант для вас. П'ятірка кубків говорить вам так. Діяти, звичайно, ви можете, а можливо, навіть і змушені вже діяти, тому що е, у вас буде таке наразі, якщо є таке відчуття, або буде в цей день таке відчуття, що у вас немає шансів щось виправити у своєму, у своєму житті або в своїй ситуації, то вам уже доведеться діяти, тому що шанси змінити щось у вашому житті є, але чомусь ви їх або не розглядаєте, або не помічаєте. В цей день можете взагалі відчути якусь емоційну напруженість. Ситуації можуть викликати у вас або розчарування, або якусь нервозність, незадоволення. Ви можете отримати якусь неприємну звісточку. <clears throat> Зараз буде у вас не кращий час для з'ясування стосунків, тому що ваша нестриманість може спровокувати конфлікт. І вам варто перенаправити енергії у якусь дослідницьку роботу. Дуже гарний час розібратися з минулими проблемами і, можливо, навіть розірвати з ними зв'язок для того, щоб ви могли рухатись вперед. Тому підказка для вас йде така: не чіпляйтеся за минуле, залиште те, що тягне за собою і назад, і заважає вашому подальшому розвитку. Вам доведеться пройти якийсь такий непростий день, тому не варто занурюватися в якісь деструктивні думки, не дозволяти їм заволодіти вами. І Розлучайтеся з тим, що вам уже необхідно позбавитися з вашого життя. Щоб щось нове могло прийти у ваше життя, потрібно від чогось уже відмовитися. Наприклад, комусь від страхів, комусь від образ, комусь від негативного впливу. І загалом цей день може нести зміни у вашій сім'ї, але вам завжди треба розуміти, на який бік ви дивитеся, чи туди, де у вас є шанси, чи туди, де ви вважаєте, що вже все це вичерпало себе. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант для вас. Сімка мечів говорить вам так. Діяти ви можете в цей день, але вам потрібно поводитися, ну, можливо, трішки бути гнучкими у тих ситуаціях, що будуть у вас виникати. Можливо, також для когось буде актуально те, що вам доведеться проявити певну хитрість для того, щоб здобути щось на користь для себе. День має бути у вас взагалі-то непростий, коли ви можете стикатися з якимись заплутаними ситуаціями, чиєюсь нечесністю, тому вам потрібно проявляти обережність і, можливо, якщо навіть буде надходити якась незрозуміла інформація, то вам не варто поспішати робити певні висновки або якісь рішучі кроки. Ще в цей день ви можете зіткнутися із якоюсь фальшою у стосунках, а можливо, також ви зможете ну, зайняти, зустріти якихось неординарних людей, з якими будете спілкуватися. Для когось це буде день заняття езотерикою. Підказка для вас є така. Проявляйте себе хитріше, вам не варто розголошувати свої плани, поводьтеся більше гнучко і навчіться пристосовуватися до тих обставин, що змінюються. Можливо, те, що ви планували на цей день, піде не зовсім так, як ви собі це там обмірковували. Тому звертайте увагу на те, що відбувається навколо вас, на якісь знаки, сигнали, і вони будуть до вас надходити із зовнішнього світу. Це може бути десь ви підказку почуєте, десь, можливо, хтось вам щось скаже, і у вас ніби прийде прозріння, і ви зрозумієте, як вам себе правильно поводити. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант для вас. <clears throat> Король кубків говорить вам так. Діяти, звичайно, ви можете, але, можливо, саме ваші дії будуть пов'язані із питаннями вашої родини. Для когось, можливо, у цей день буде необхідність приймати, приймати участь у справах близьких людей, або вам самим доведеться звертатися за допомогою до більш компетентної людини. Також, можливо, хтось до вас звернеться за фінансовою підтримкою, або вам будуть потрібні якісь додаткові кошти.
Тому вам на це варто зважати. І покровительство — це буде основа для вас цього дня. Підказка для вас іде така, що, можливо, вам потрібна саме зараз, в цей день, підтримка знаючої і компетентної людини. А також, можливо, і вам доведеться когось вислухати, підтримати. Тому в цей день беріть ініціативу в свої руки. І пам'ятайте, що важливо контролювати свої емоції, проявляти здоровий глузд і ну, включати свій розум при прийнятті рішень. Контролюйте свої емоції, щоб вони не виходили за рамки е, якихось певних меж, тому що ви можете занадто зануритися в якісь образи, спогади або ще що-небудь, але цього не варто ніколи робити. Краще йти своїм шляхом. А я бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.